З перших днів війни у приміщенні дитячої бібліотеки на вулиці Соборній збираються волонтери та плетуть маскувальні сітки.
Я як зайшла сюди і по цей день, кожного дня.
Угу.
Звісно, допомагаємо і, і теплом, і всім оберігаємо, і допомагаємо і деколи і тканинами, допомагаємо в розміщенні, щоб їм було зручно. Тому, я думаю, ми співпрацюємо дуже плідно.
Міський голова Віталій Малецький відзначив небайдужість волонтерів, їхню сердечну доброту, людяність та готовність до взаємодопомоги у надскладний для нашої країни час.
Це Менікіній Валентині Григорівні, волонтерська група «Оберіг», місто Кременчук. Вітаємо. Вітаємо. Ісаєвій Ірині Григорівні. Вітаємо. Невальному Сергію Леонідовичу, волонтерська група «Оберіг», місто Харків. Вітаємо. Фещенко Валентині Вікторівні, волонтерська група «Оберіг». Вітаємо. Так тримати. Дякуємо. Омельченко Людмилі Олексіївні. Дякуємо вам за вашу працю. Асавуленко Ніні Іванівні, волонтерська група «Оберіг», місто Харків. Дякуємо. Коваленко Марині Спартаківні. Вітаємо вас. Дякуємо за вашу роботу.
Півтори тисячі квадратних метрів маскувальних сіток – такий результат плідної праці волонтерської групи «Оберіг».
Півтори тисячі квадратних метрів. Кількість сіток, не буду казати, бо вони різні. Нам заказують волонтери, які їздять напередок туди,
Підрозмір.
Воєнні приїжджають.
привозять закази, приходять люди, у яких діти служать. Серед нашого потужного колективу є батьки, у яких діти служать зараз в П С У. І для них робили. І м, дуже багато було е, заказів на різні сітки, різного плетіння, кікімори для снайперів робили.
Угу.
Тобто е, рішили всі відходи, які остаються, де б ми тут тканину не добували, і ми, і волонтери, от, рішили ще плести коврики.
Коврики в'яжемо, Ніна.
Угу.
Такі, ну, як наші бабусі все життя плели.
Ну, тепленьке, щоб встати, щоб не...
Да, да.
Із пенсії перечисляємо на армію, вернись живим, там, ну так от, хто скільки може.
Ну, да. Дякуємо.
Допомагаємо навіть приют для бездомних тварин. Там люди лікують, волонтери. Часть їм від, віддаємо. Тобто у нас все до ладу, бо дуже потужний колектив.
Ви молодці. Насправді дуже, дуже дякуємо вам. І те, що тут об'єдналися і кременчужани, і харків'яни, і представники інших міст, це от дійсно показник того, що Україна єдина, що люди всі за нашу перемогу, за мир на нашій землі, за те, щоб ворог з нашої землі пішов. пішов. І вам велика подяка за підтримку Збройних сил України від хлопців, від усіх.
Дякую.
Дякуємо. Так тримати.
Волонтери потребують матеріальної підтримки для придбання сіток, з яких виготовляють маскувальне спорядження. Номер картки ви бачите на екрані.
Нас дважди по телевізору показували, і люди трошки почали приходити, приносили гроші трошечки. Це ж ми кожну копійку тільки туди. От Е, Кілька днів тому хтось приніс, поклав гроші на стіл, ми доклали, купили носки.
Угу.
Біля сотні пар відправили теплих носків. Ми скидаємося, просимо наших рідних, знайомих по копійці.
Саме з такими самовідданими людьми ми здолаємо ворога, адже в єдності наша сила. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.